Українці отримують безкоштовні дрова для обігріву. Хто може розраховувати на допомогу влади? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий. Українці матимуть змогу отримати безкоштовні дрова для обігріву в зимовий період. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції з посиланням на рішення уряду. В прес-службі відомства повідомили, що на допомогу можуть розраховувати мешканці територій, що прилягають до зон бойових дій. Українська влада планує забезпечити людей безкоштовними дровами, щоб всі сім'ї могли зігріти свої будинки протягом осінньо-зимового періоду. Йдеться про громадян, які проживають в Донецькій області, Миколаївській, Запорізькій, Харківській, Сумській, Херсонській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Чому саме такий вибір, не знаю. Тут вже всі питання до уряду. Дехто може сказати, а, наприклад, Київська область, що там не постраждали люди взагалі? Особливо такі райони, як Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка і багато інших. Чесно, в мене тут дуже багато питань до уряду, але вже як є. Зазначено, що військовим адміністраціям компенсують витрати на закупівлю та доставку дров через перерозподіл субвенцій із держбюджету. Ця ініціатива Мінреінтеграції сьогодні отримала підтримку уряду. Видано розпорядження про перерозподіл коштів та схвалення відповідних розрахунків. Субвенції планують розподіляти пропорційно за пропозиціями, наданими обласними військовими адміністраціями. На реалізацію зазначених завдань буде спрямовано 562 мільйони 500 тисяч гривень. Раніше влада оголосила обов'язкову евакуацію в Донецькій області до безпечних регіонів. Таке рішення було прийнято в зв'язку з постійним обстрілом та складнощами з теплопостачанням. І вже вдалося вивести понад 220 тисяч громадян, серед яких близько 52 тисяч дітей. Ті українці, які відмовилися від евакуації, вони мають підписати документ, в якому підтвердити розуміння можливих наслідків. Евакуацію також мають намір проводити з деокупованих територій Харківської області, де немає зв'язку. Я хочу нагадати, що в Україні очікується найскладніший опалювальний сезон. Тому готуймося кожен, хто як може. І ось якщо ви зараз перебуваєте в скрутному становищі і перелік ось тих областей, які я назвала, є серед вашої області, де ви мешкаєте, обов'язково користуйтеся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.